Розвіювання нейропсихологічних міфів. Саме перше, що ми використовуємо мозок лише на десять відсотків. Взагалі, ми дуже часто це чули, знаєте, ми сидимо, а чого ж ми не можемо на сто, ми ж могли бути геніями, да? Взагалі, звідки це все з'явилося? Ще в кінці дев'ятнадцятого, мені здається, століття вчені взагалі не змогли дослідити цю активність мозку, і вони такі, ну, не змогли, значить тут проблема, так? А на десять це таке відносне, відносне явище, яке вони взяли. Але треба розуміти, що дослідження зараз показують, що навіть коли ви отак сидите, знаєте, сидите і тупо в стінку дивитесь, у вас включається, активізуються десятки зон, від мовних до емоційних. І треба розуміти, що наш мозок як оркестр, тобто, зрозумієте, одні якісь там, знаєте, працюють голосніше в якийсь момент, інші якісь тихіше, але вони працюють, вони працюють. І дійсно, дослідження показує, що ми протягом нашого звичайного дня активізуємо понад дев'яносто відсотків на нейронів нашому мозку. Тобто понад дев'яносто відсотків нашого мозку працює кожен божий день. І немає таких, знаєте, сліпих якихось зон, де можна сказати, що от, це працює, а це взагалі не працює. Воно повністю працює комплексно, знаєте, як я вже говорю, як оркестр. І ми не можемо говорити про які десять відсотків. Він працює максимально повністю, максимально комплексно.